Так. У нас урок «Я досліджую світ», зовнішність людини, акуратність. Підручнику сторінка 27.
А на якій сторінці?
27, сторінка 27. Шукайте, сторінка 27. Гарно і зручно ми сідаємо, щось нове завжди вивчаємо. Те, що вчили, пригадаємо. Будь уважним, починаємо. І як почуває себе ненька Україна? Яка пора року?
Осінь.
Так.
Осінь.
Який місяць?
Вересень.
Вересень.
Так, число?
27.
27.
27. Яким було вранці небо?
Похмуре з сонячним.
Проясненням, так? Похмуре з проясненням.
Так.
Що стосовно опадів?
Немає.
Нема.
Немає, все добре. І кому відома температура повітря?
Та ні.
Яка?
Легко. <laughs>
19, 19, 20.
19.
Так, прохолодно, сонячно, але прохолодно.
Я ж сказала, 19.
Так, є. Давайте привітаємось. Ми неповторні, хваліть себе. Я неповторна людина.
Я не повторна.
Хваліть, кожен сам себе хвалить. Ти неповторна людина, хваліть, хто для вас. Ми різні, і це прекрасно. Привітайте один одного, привітайте один одного.
А мене привітати.
Камери включайте, щоб видно було, що вас вітає. Є. Отже, скажіть, будь ласка, розгляньте малюнки, що в нас спільного між людьми? Що є спільне між людьми?
Вони говорять, ходять, гуляють.
Так. Так, тобто можуть спілкуватися між собою, правда? Люди можуть спілкуватися, зовні трохи схожі, ну, фізіологічно, скажімо так, да? Мають дві руки, дві ноги і так далі. Тобто є в нас спільне між людьми, ми вміємо спілкуватися, ми вміємо дружити і так далі. А чим ми відрізняємося один від одного? Чим ми відрізняємося?
Що буває ростом,
Так, зростом, так,
так,
ще чим ми відрізняємося?
зовнішньою образом,
Зовнішністю відрізняємося, правильно, зовнішністю, характером, кольором волосся,
характером,
Волосся.
так, кольором волосся,
волосся, потім іще
колір очей.
скільки років.
Оча.
Так, є, відрізняємося, звичайно, ми відрізняємося. У людини повинно бути все прекрасне. І обличчя, і одяг, і почуття, і думки. Як зрозуміти цей вислів? Як цей вислів пояснити? У людини все повинно бути прекрасно. І обличчя, і одяг, і почуття, і думки.
Як ви розумієте цей вислів?
Одягнуті чисто.
Кожна людина повинна за собою слідкувати, да, слідкувати і не тільки за зовнішністю, а й за тим, що вона думає і що вона почуває.
Слідкувати.
Прочитайте опис. Прочитайте на екрані опис. Прочитайте, що написано на екрані.
Зеленока, кучерява,
Зеленока, кучерява,
веснянкувата, струнка, невисока, струнка, кирпатенька та й в
невисока, скромна, кирпатенька та й в охайному одязі.
Так,
охайному одязі.
так, це зовнішність людини. Так, опис зовнішності людини.
Людини.
І ми сьогодні з вами уявіть, що ви дивитесь в дзеркальце. Якщо у вас є поряд дзеркальце, або є телефон, от ви прекрасно, або є телефон, ви можете включити селфі і розглянути, які у вас очі, які очі.
У мене голубі очі, зелені. У мене сірі, голубі.
Хто знає, звичайно,
Зеленокарі.
У мене голубі.
так, карі, голубі.
У мене голубі.
Ніс. Який ніс?
Маленький.
Маленький ще.
Маленький, гарненький. Так, ротик прямий.
Прямий.
Рот який?
Маленький.
Маленький.
Маленький, гарненький, маленький. Що подобається вам в собі? Похваліть себе. Що вам в собі подобається? Поліна, що тобі в собі подобається?
Що я така
Волосся.
Так, Ульяна.
красива.
Ульяні волосся подобається своє. Поліна, а тобі що подобається?
Що я така красива.
Волосся.
Так, є, почули, Ульяна, є добре. Іван мовчить?
Своє обличчя красиво. Я вся.
Так, в общем, все подобається. Поліні все подобається, все влаштовує, так?
Да.
Все влаштовує. Є, що не подобається? Є, що не подобається?
Да.
Ні.
Да. Да.
Ні. Ні, ну комусь щось не подобається, комусь все подобається.
Нет. Нет. Ну да.
Чи вважаєте ви себе красивими? Похваліть себе.
Так.
Да, очень прям.
Звичайно. Так, звичайно, всі красиві. Звичайно, ми вважаємо себе красивими. Ми сьогодні з вами говоримо про зовнішність людини. Отже, що таке зовнішність? Це те, що ми бачимо. Перше, що нам впадає в око. Так? Потім ми вже будемо дізнаватися, яка людина. Але от зовнішність – це те, що ми спершу побачили, чи нам сподобалось, чи ні. Скажіть, будь ласка, як ви дбаєте про свою зовнішність? Ну, як ви дбаєте про себе? Ульян, як ти дбаєш про своє шикарне волосся?
Умиваємось, чистимо зуби.
Так, Полін, підожди секунду. Як ти дбаєш про свою зовнішність?
Я мию два рази голову, коли мию.
Так,
Щіткою тру волосся, коли мию, розчісую, маску наношу.
так. Тобто то ціла процедура, щоб доглянути.
Я також це роблю.
Так. Тобто ви дбаєте про свою зовнішність. Правильно, треба. Перед тим, як вийти з дому, ми завжди заглянемо в дзеркало.
Дивимось в зеркало, як ми виглядимо,
Обов'язково. Да? Обов'язково перед тим, як вийти на вулицю, ми дивимося в дзеркальце. Для чого? Скажіть, будь ласка, для чого?
Щоб подивитися на себе.
щоб бути красивими, охайними.
Правильно, щоб переконатися в тому, що ми гарні і собі подобаємось. Правильно? От є.
Так.
Скажіть, будь ласка, про яку людину із оцих дітей, про яку дитину можна сказати, що вона акуратна?
Та, де дівчинка
Дівчинка.
Дівчинка, так. Акуратний – це той, який дотримується порядку і точності.
накрашилася.
Акуратний учень, який охайно все робить, ніколи не запізнюється, в нього в зошитах немає плям, книжки чисті, обгорнуті. Це все про вас, правда?
Так.
Так, звичайно. Скажіть, будь ласка, що роблять діти, щоб бути охайними на малюнках? Що вони у нас тут роблять? Щоб бути охайними?
Вмивається.
Так, вмивають.
<clears throat>
Тобто є у нас з вами ранковий туалет, так? Опишіть зовнішність дитини, що треба зробити, щоб покращити.
Неохайний.
Що йому, не охайний, що йому треба зробити, щоб покращити свою зовнішність?
Неохайно.
Вмитися.
Вмитися. По-перше, вмитися, а по-друге,
Митися,
І покупатися.
навести, так,
причесатися.
і навести порядок в зошитах своїх, так? А тут
Так.
Да.
що треба зробити, щоб покращити зовнішність?
Тут надо вообще помыться.
Перевдягнутися і розчесатися.
Тут треба все переробити, та? І вимитись, і навести порядок на голові, і переодягнутися.
Так.
Тобто тут роботи не початий край, правда? Тут що треба зробити?
Тут надо переодітися,
Переодягнутися. Так, ще що треба.
умитися, конечно,
Так.
Зав'язати шнурок, а то впадеш.
Угу. Взуття довести до пуття, так, його треба.
Мусор нельзя викидати.
Так, і ще й навчитися манер йому не вистачає, правда? Що ну не можна так робити і так їсти, як він себе веде.
Так.
Що ж тут треба зробити?
А тут вообще <laughs>
Який тут, ну, зачіска є, слава Богу.
одіти на ногу кросовок,
Ну, перевдягнути.
Перевдягнутися, да, і навчитися, як правильно одягати.
переодягнутися.
То щось у неї, щось кросовки, щось на руках, щось не те.
А то
Щось не
кросовки отак десь там.
І штани чуть-чуть, бо труси видно.
І штани щось не, щось з штанами не гаразд, але ж все ж таки є. Так, тут у нас, дивіться, як красавиця. Що їй треба зробити?
Носки. Носки різного кольору.
Так, ну це, мабуть, Пепі довга панчоха, вона так по життю жила з різними панчохами.
Ні, вона просто захотіла так на весілля якесь надіти.
Але, ну дивіться, вона чистенька.
Так.
Так.
Так, вона чистенька, вона вдягнена, розчесана, в неї є зачіска. Але цей одяг, він підходить, наприклад, для школи?
Ні.
Ні.
Ні, тому що вона дуже яскрава. Ну, він підходить для відпочинку.
Він підходить, щоб тільки гуляти по двору.
Так, для відпочинку, для розваг, для якихось.
В цирк піти.
Тобто вона тут одягнена.
Це в цирк можна піти.
Так, можна піти десь повеселитися, десь погратися. Ну, але уж вже якийсь заклад уже в такому вигляді не піде вона, тому що от вона вдягнена дуже яскраво. Тут красавиця сидить.
А тут вообще треба вмитися, тому що вона наїлась чуть-чуть там
Треба акуратно їсти.
їсти варення.
Так, треба варення не з банки ложкою, правда? А треба насипати його, сісти охайно і,
Ага. А,
Наприклад, на хліб.
так, і виконати так, як треба. Отже, хто кого вмиває у вірші? А ну, давайте з вами.
Вмиває кішка кошеня, вмиває
вмиває кішка коченя, кізка козенят, сестричку менше з милом, щойно мама миє.
кіса козеня, сестричку меншу з милом, щоранку мама миє.
Так, хто кого вмиває? Ще продовження є. І чисте
Я не бачу.
Кішка кошеня і кіска козенят.
козенят. Коза вмиває козенят. Так. Ще хто кого вмиває?
Так, сестричку мама вмиває щоранку.
Мама сестричку вмиває. І є продовження вірша у вас. І чистим сонечко встає.
І чистий сонечко є. І щодня із небокраю, мабуть, і в нього мама є, бо хто ж його вмиває?
Щодня за небокраю. Ага, хто його вмиває?
Сонечко.
Мама.
Так, сонечко вмиває. Хто ж сонечко встає, воно яким?
Сонечко.
Воно встає чистеньким, хто його вмиває? Мабуть, і в нього мама є.
Небо.
Чи маєте ви домашніх улюбленців, домашніх тварин?
Так.
Так.
Як вони вмиваються? Бачили, як вони вмиваються зранку?
Так.
Беруть лапку і отак.
Так, лапкою вмиваються, котики вмиваються, це святе, так?
Так. Даже як миються, так
У мене собачка.
Так.
роблю.
І собачки вмиваються.
У мене собаки 4 і 2 кота.
І всі вони вмиваються, всі вони чистенькі, правда?
І в мене одна собака.
Так, чистенькі? Всі вмиті, всі чистенькі.
Так.
Так.
От є.
Я ще і цей купаю їх.
Ну, кстати, є костюмчик.
Так, у нас з вами, ой, у нас з вами є ще
У мене ще костюмчик є для них.
о, прекрасно. Інструкція з акуратності. Це є в підручнику на сторінці 28, якщо. Яка в нас є інструкція з акуратності? Щодня дбай про чистоту шкіри, волосся, нігтів, зубів. Ніколи не дозволяй собі ходити з немитим волоссям, не почистивши зуби. Поліна, другу інструкцію. Чистим, чистим і акуратним.
Добре. Чистим і акуратний повинен бути й одяг, брудні, невипрані речі вдягати не можна, навіть якщо ти виходиш із дому на кілька хвилин.
Добре. Ульяна.
Слідкуй за своїми взуттями, ідеально начищене. Воно є ознакою акуратності. У вологу погоду не полінуйся покласти в сумку губку для догляду за взуттям, а для зайдеш у приміщення, почисть нею туфлі.
Є. Іван з нами?
Так, він з нами, але у нього мікрофон включений.
Є, включено. Включено.
Ну,
Включив. Іван, прибирай.
Прибирай речі на свої місця, звикай відразу вішати одяг, а не кидати на стілець. Мити чашку, а не ставити в раковину.
Є. Поліна. Давайте ще по одному у вас буде.
щодня вилаштовуй вологе або сухе прибирання, якщо накопичувати пили довго, прибирай його стає складніше.
Складніше, прибирати складніше його. Ульяна, будь ласка, видно?
Будь акуратним, акуратною. І він справах, якщо ти відразу будеш сортувати та розкладати по папках папери, то й шукати їх довго не доведеться.
І в...
Заведи записник, щоб нічого не загубити.
Молодці, так. І Іван, можна тебе ще попрохати?
Так.
Давай. Єна.
Стежити за зовнішнім виглядом.
Допомагай, не туди, допомагай членам
Допомагай членам своєї родини бути акуратними літнім людям і
Спить Іван чуть-чуть.
малюкам. Складно самостійно стежити за зовнішнім виглядом.
помічати.
Стежити за зовнішнім виглядом. Помічати непорядок в одязі. Візьми частину цих турбот на себе.
Дякую вам, інструкцію прочитали. Скажіть, чи охайна дівчинка? Давайте прочитаємо вірш. Чи охайна дівчинка?
Ні.
А ну, читай, Поліна, читай перший стовпчик. У хаті?
Добре, а воно є в книжці?
Ні, немає його книжки.
А в хаті сміття аж по вуха. Хто живе тут? Чепуруха тепер зеркалом з годину чепуритися без упину.
Так. Ой, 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 ой.
Та якась чепура.
Ульяна, з шафи.
Ой, ой, ой.
Щас
З шафи. Ось.
Це правда.
я від...
Другий, другий.
З шафи платічко взяла, з шафи платічко взяла, порошинки всі змила, рівно
Його немає в книжці. Кіски.
кісики розчесала, білий бантик пов'язала.
Дивіться, яка красавиця. Все зробила. Гарно вбралась, одяглась. І гуляти подяглась.
Ну, тільки в мене якась, коли я читала чепуруха,
В хаті сміття аж по вуха. Хто живе тут? Чепуруха. Так хто ж вона? Охайна ця дівчинка? Чи можна її назвати чепурухою? О, хто вона? В хаті.
вона то модна, ну
Так, вона то модна і чистенька, але в хаті сміття аж по вуха.
грязненька. В хаті сміття аж по вуха.
Тобто вона тут так.
Хто тут живе, чепуруха, тепер дзеркалом з годину чепурутися без упину.
Тобто, да, вона сама гарненька, біля дзеркала крутиться, але навколо неї, вдома в неї безлад. Так? Можна назвати її акуратною, цю дівчинку?
Ні, треба назвати чепуха.
Ні. Оберіть житло. Де живе дівчинка ця?
Усьо зразу передо мною все. А я живу тут біля неї.
Яка перша оця кімната чи друга?
Вона на лівій стороні.
Де?
У мене друга.
Ага, ось так, ось вона, так, де ця дівчинка живе.
Перва.
В неї безлад в хаті, все розкидане, але гарненька, так?
Так, а в мене вдома отака втора.
Так, прекрасно. Огляньте свою кімнату.
Акуратно.
Огляньте свою кімнату. Можливо, треба також навести якийсь порядок в ній, так, щоб вона стала схожою ось на ось таку кімнату. Щоб все було прибрано, чистенько і акуратно. Розгляньте малюнки шкільних приладдя, так, шкільної парти. Скажіть, будь ласка, власником якого столу можна назвати акуратним учнем?
А в мене
Власник якого столу є акуратним учнем?
Номер 1.
де перший?
А, перший.
Номер один.
Так, ось цей, так, це в нас буде акуратно.
Перший. Тому що на втором вообще щось там розкидане чуть-чуть.
Все розкидане, все розбросане.
Бардак там.
Так, хочеться перевернути назад і сказати. Скажіть, будь ласка, чому школярі повинні бути акуратні? Чому?
Тому що коли вчителька скаже писати, і вони будуть все прибирати і не встигнуть.
Ні, ні, так, і треба знати, де знаходиться що, так?
Дописати.
Тому треба свої речі завжди тримати в порядку. Зараз ви розказали від імені школярів. Уявіть, що ви вчителі.
В школі.
Ні, що ви вчителі в школі, да. Чому ви хочете розказати дітям, що треба бути акуратними?
Окей, ти учениця.
А ну, з точки зору вчителя, уявіть, що ви вчителька в школі.
Так. Як я ще сказала?
Чому треба бути? Чому?
А діти, треба книжки держати в порядку, бо якщо ви будете писати, то вам буде вони заважати.
Так, треба їх тримати в порядку. Ще вони повинні бути якими? Охайними і обгорнутими, правда?
Охайними і акуратними.
Так, в книжці повинна завжди лежати що?
Закладка.
Закладка. В книжці
Закладка.
Щоб не загубити, де лежав сна.
повинна завжди, правильно, щоб не загубити, де ви працюєте, так? А тепер уявіть, що ви
Так.
Зараз мене можна відійти?
можна, уявіть, що ви батьки, і у вас, ви вже дорослі, ви батьки, і у вас є діти, які пішли в школу. Ану,
А якщо вони домой прийшли і там Виконавчий.
розкажи їй. <laughs> Чому ти хочеш від своєї дитини, щоб вона була акуратною?
Тому що якщо вона не буде акуратна, то вона не зможе завести дітей.
О,
Вона буде їх воспитувати так же. То.
<laughs> правильно. Дивись. А ну, глянь, мама тебе одягає гарненько, і бабуня, да, одягають гарненько і відправляють до школи. І ти така красива, вся з бантиками.
А потім
А увечері тебе після школи забирають бантик тут, бантик в портфелі. Ну, Поліна ні, Поліна завжди було колись, да, було колись давно-давно.
так, у мене таке було в школі, коли ну,
Від імені батьків. І що батьки будуть казати? Будь-якою.
акуратною, сліди за собою.
Акуратною, будь слухняною, завжди <laughs> дотримуйся правил. Правильно, молодець, Поліна.
Ну, а що я такого сказала?
Так, молодець, правильно, правильно.
Нормально.
Все, треба говорити свою думку. Молодець, умнічка. У нас є з вами оповідання «В гостях і вдома» на сторінці 29. Малесеньке оповідання.
Так, є.
Воно є таке. Знайшли його? Є?
Так.
Поліна, починай читати. Далі вже Ульяна підійде, підхвате. Прийшов. З книжки читай.
Добре, прийшов Яник до Стася в гості, пальто повісив на вішалку, вітер черевики об підстилку, зачесав волосся перед дзеркалом, сказав бабусі «Добрий день» і пішов у кімнату до товариша. Бачив Стасю, який...
Досить, Поліна. Поліна, досить. Підожди секундочку.
Добре.
Іван з нами?
Так.
У тебе є книжка з собою? Ти можеш в книжці прочитати?
Ні.
Нема книжки. Ульяна відійшла. Читай, Поліна, далі. Бачиш?
Добре.
Бачиш, стать.
Бачиш, Стасю, який твій товариш акуратний та вічливий, сказала бабуся. Посиділи хлопці, подивились книжки. Потім Яник запросив: ходімо тепер до мене. Прийшли вони до Яника удома, кинув Яник пальто
Один куток.
в один куток, шапку в інший і гукає до бабусі: бабусю, то я зі Стасем повісив моє пальто і шапку.
Угу. Чи справді Яник був акуратним і вічливим?
Він в гостях, так, він прийшов в гості.
Діана, в гостях так, а дома вообще ой.
Ой, дома ні, так? Отже, в гостях він перед людьми, в гостях він акуратний, він розказує, він показує, а вдома він хто?
Дома вообще там бардак. Таке в А в Бардак.
Вдома він зовсім не та людина, яка вона, яким він є, так, яким він є при чужих людях.
Нереха. Нереха.
Так, ваше домашнє завдання.
Домашнє завдання.
Сторінки 27-29 ми читаємо, так? О, у вас є онлайнове інтерактивне завдання. Як вам його? Ну, давайте я спробую зараз, давайте відкрити його.
Яке?
Ми, може, разом зробимо, якщо вийде. Ми зараз давайте ми розберемося, а потім я вам кину його в посилання, і ви його зробите самі, да?
Я на яке далі урок?
Самі пограєтесь. У нас є ось слова, заховані тут. Нам треба знайти слова, назви засобів гігієни, розкажи, для чого вони призначені. Отже, тут є ціла купа різних.
А мені нічого не видно.
Ага, воно у вас не загрузилось?
Мені теж не видно.
Нема. Зрозуміло. Добре, тоді виходимо звідси, спробуємо. Я кину посилання, ви перейдете і виконаєте його. Добре?
Добре.
Добре.
Так, і виконаєте. Там завдання невеличке. Оберіть собі, як вам працювалось колір,
Добре. А це було зелене, зелене,
як вам
Зелене.
зелене.
працювалось, який песик вам найбільш подобається. І так, де ж ми тут? Зараз, секундочку.
Як песик.
Песик, так, є гарненький, а є не
Ну, нічого не